Добрий день, дітки, учні третього А класу. А сьогодні у нас урок «Я досліджую світ». Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять другий рік. І ми проводимо урок «Я досліджую світ» на тему «Як знайти друзів». Діти, чи є у вас друзі? Скільки їх? А як ви з ними познайомилися? А взагалі, кого, кого ви вважаєте справжніми друзями? Діти, вічлива поведінка та повага важливі для всіх, хто живе і навчається разом в одній родині, в одній школі чи в одному класі. Для гарних стосунків з іншими ви маєте дотримуватися правил. Так само, як ви дотримуєтеся правил у грі чи змаганнях. І завдяки ввічливому спілкуванню, повазі до інших та вмінню допомагати одне одному, люди стають друзями. Інтереси в людей можуть бути різними. Наприклад, да? Читати разом, грати, займатися спортом. Чому для друзів важлива ваша допомога? Наведіть приклади, коли ви допомагали друзям. А які відчуття ви отримували від цього? Але бувають, діти, ситуації, що інтереси в людей можуть бути різними. Наприклад, однокласники посварилися через те, кому першим заходити до класу. Або друзі розгнівалися через те, що обидва перемогли у змаганнях, або один переміг, а інший програв. Усе це приклади конфліктів, коли одна група людей намагається силою нав'язати свої бажання іншій групі. Тобто інтереси одних суперечать інтересам інших і виникає конфлікт. В словничку давайте прочитаємо, що ж таке конфлікт. Як ми казали, це зіткнення протилежних інтересів і поглядів людей, унаслідок якого виникає серйозна суперечка або суперництво. Суперечка – це словесне змагання двох або кількох осіб, які не погоджуються в якомусь питанні, да? Сперечаються, суперечка.
Конфлікт може призвести до напруження, до активних дій, ускладнень, боротьби. Конфлікт краще запобігти і не дати йому розпочатися. Діти, про все це ви прочитаєте в підручнику на сторінці чотирнадцять п'ятнадцять і дасте відповіді на питання. Тут є різні цікаві ситуації, в яких ви можете уявити себе і подумати, а що б ви зробили в даній ситуації. От, наприклад, що робити, коли конфлікт уже стався? Я перша, ні, я перша. А хлопчик як їх примирив? Я знаю лічилку, яка допоможе. Отже, конфлікту краще запобігти і не дати йому розпочатися. Дуже багато способів є, щоб уникнути конфліктів. Можна зупинитися, обговорити, попросити пробачення, переключитись на щось інше, домовитися і так далі. Тож, тобто кожний має подумати не тільки про свої інтереси, а ще й про інтереси іншого і поступитися одне одному, тобто знайти компроміс. Бачите, як багато сьогодні нових слів ми з вами вживаємо, знайомимося, да? Конфлікт, суперечка – це такі, скажімо, не дуже позитивні слова. От гарне слово компроміс. Компроміс – це домовленість, коли один одному йдуть, да, назустріч, уступають один одному. Так само про компроміс ви почитаєте на сторінці шістнадцять сімнадцять. І теж є тут дуже цікаві ситуації. Е, от, наприклад, уявіть, що ви з друзями граєте у футбол на спортивному майданчику. До вас підходить гурт дітей і говорить, що це їхній майданчик, вони тут грали ще влітку. Як розв'язати такий конфлікт? От, будь ласка, запропонуйте кілька варіантів. Діти, успіху можна досягти тільки разом, у дружному колективі. Коли люди дружать, вони досягають високих результатів. Частіше кажіть одне одному, нумо дружити, нумо грати. Лише друзі знають, якими ви є насправді, і за будь-яких умов вони залишатимуться на вашому боці. Отже, дружба – це вміння допомагати і підтримувати одне одного. Вона об'єднує тих людей, які здатні зрозуміти і пробачити недоліки інших. Уміння злагоджувати конфлікти і не розпалювати суперечки дасть змогу вам мати багато друзів. Щоб закріпити ці знання, щоб навчитися правилам зберігання дружби, зберігання друзів, виконайте завдання в зошиті на сторінці шість сім. Перше завдання. Віднови прислів'я і поясни зміст прислів'я за вибором. Тобто у вас є початок прислів'я і кінець. Я думаю, ви легко впораєтеся з цим завданням. От друге, яке цікаве завдання. Дивіться. Треба утворити пари конфлікт, спосіб розв'язнення конфлікту. На прикладі казок і мультфільмів. Давайте подивимося, що ж тут за казки намальовані. Це, пізнали? Так, казка Івасик Телесик. Це два впертих цапка, які не поступалися один одному, не давали пройти один одному. Це кіт Леопольд і мишенята. Да? Коли кіт завжди їм йшов на поступки. Казав, нумо дружити. Це мультфільм «Кіт і пес». Коли домовлялися один з одним. Да? Так, Білосніжка і сім гномів, красуня і чудовисько. А, так, запишіть назву твору, у якому відбувається таке загострення конфлікту. Як ви думаєте, де відбувається загострення конфлікту? Да, ось тут, звичайно, загострення конфлікту є, два впертих цапки. Ну і, думаю, у казки Івасик це Телесик теж. Е, хтось один поступається. Ну, то, звичайно, мультфільм «Кіт Леопольд». І знаходять компроміс, домовляються один з одним. Теж, да, кіт Леопольд. Ну, красуня і чудовисько. Білосніжка і сім гномів. Так, добре. А далі самостійно виконайте, будь ласка, завдання на три, чотири, п'ять в зошиті на сторінці сім. Запишіть правила, яких треба дотримуватися, І чому? Чому, от, наприклад, не дозволено кричати у класі? Чому не дозволено обманювати друзів, запізнюватися на уроки? Як ви думаєте? Свої думки. Вправа чотири. У вас там є цікаві малюночки із дітьми, який учень засмучений біля дошки. От що ви запропонуєте їм, яку допомогу, яку пораду ви можете дати. І прислів'я: дружбу в житті понесемо зі школи, друга в біді не залишим ніколи. Добре, дітки. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про те, як знайти друзів, як себе треба поводити, щоб мати справжніх друзів, як уникати конфлікту, суперечки, як вміти пойти на компроміс, домовитися, поступитися один з одним. Тоді у вас буде багато вірних, справжніх друзів, які вам будуть допомагати в любих ситуаціях. А я бажаю вам мати багато друзів, справжніх друзів. Так, ну, урок у нас добігає кінця. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Чи вам було нецікаво і було сумно на уроці, і ви нічого не зрозуміли? А може, ви все зрозуміли, і урок про дружбу вам сподобався? На цьому ми закінчуємо. До побачення!